Динозаври – це дуже цікава група живих істот. Ми маємо змогу спостерігати за їхньою єдиною вцілілою гілкою – птахами, та змогу вивчати куці рештки цих істот. Вивчення викопних зразків палеонтологічних зірок мезозою все більше проливає світло на їхню біологію і виявляє дивовижні факти. Нове дослідження навіть змогло проаналізувати те, як розвиваються ембріони цих істот. Сьогодні ми і поговоримо про цю статтю. Ви на каналі Довколаботаніка. З вами Олексій Коваленко. Птахи в широкому розумінні еволюціонували від динозаврів-тероподів упродовж мезозойської ери, і багато їхніх ексклюзивних пташиних рис виявилися зовсім не ексклюзивом. Вони були характерні також для їхніх предків. До таких рис відносяться також аспекти і репродуктивної біології. Непташині тероподи володіли сумішшю репродуктивних особливостей, деякі з яких можна побачити в сучасних видів птахів, але інші успадковані від ранніх рептилійних предків або є унікальними особливостями, обмеженими певними вимерлими лініями динозаврів. Значна частина наших знань про розмноження динозаврів була отримана завдяки вивченню яєць і ембріонів, якщо вони збереглися, звісно, що надає нам інформацію про морфологію та колір яєць, структуру гнізда, поведінку гніздування та ранній онтогенез і навіть наступне зростання. Скелети динозаврів рідко зберігаються в яйці, але коли це стається, то ці свідчення є вкрай важливими для розуміння процесів розмноження динозаврів, оскільки ембріон документує стадії раннього росту та розвитку аж до вилуплення. Що стосується ембріональної пози у яйці, відомо, що існуючі птахи мають певний ступінь рухливості, що дозволяє їм розвивати різні пози на різних стадіях розвитку і зрештою займати характерну позу, яка є критичною для успішного висиджування. У цій позиції задня частина ембріона притиснута до повітряної камери на тупому кінці яйця, голова засунута під праве крило, а дзьоб спрямований у бік нижньої частини повітряної камери. Така поза невідома, як і ступінь рухливості для інших нині існуючих архозаврів, для крокодилів. Вони натомість мають сидячу позу з схиленою головою на грудях до моменту вилуплення. Поки що абсолютно бракує досліджень, чи відхилення від цієї пози призводить до збільшення смертності під час розвитку крокодилів. Через дефіцит скам'янілостей ембріонів динозаврів невідомо, чи динозаври, які не належали до птахів, набували пташиної пози перед вилупленням, чи поводились так, як це роблять ембріони крокодилів. Скам'янілі ембріони енанціорнісових птахів вказують на те, що пташина поза ембріона вже існувала в крейдовому періоді в ранніх птахів. Раптом що енанціорнісові птахи або енанціорніси – це клада вимерлих авіал, птахів у широкому сенсі, яку традиційно розглядають в ранзі підкласу. Представники групи були З наймасовіших птахів у крейдовому періоді. Описано понад вісімдесят видів цих птахів, проте деякі по одиничних кістках, тому, ймовірно, не всі види є валідними. Викопні рештки енанціорнісових знайдено на всіх континентах, окрім Антарктиди. З непташиними динозаврами даних вкрай мало. Раніше вже були дані досліджень, в яких було описано, що частковий ембріон представника овірапторидів, непташиного теропода близького до птахів, мав таку саму позу, як і у крокодилів, хоча це твердження було не підкріплене потрібними доказами. Минулого року колектив дослідників на чолі зі Стефаном Брусатте описали новий ембріон динозавра теропода, який чудово зберігся всередині яйця із пізньої крейдової формації Хекоу на півдні Китаю. Цей зразок є одним із найповніших ембріонів непташиних динозаврів, які нині відомі науці. Саме він дозволив провести детальне анатомічне дослідження та з безпрецедентною точністю глянути на будову кісток ембріона птахоподібного, але не пташиного динозавра теропода. Бездоганний скелет Y L S N H M нуль один двісті шістдесят шість, це його інвентарний номер, представляє представника овіорапторида на пізній стадії розвитку. Серед усіх мезозойських динозаврів овірапториди наразі мають найкраще вивчення скам'янілостей ембріонів, хоча досі відомо не так багато їхніх екземплярів. Новий зразок є ключовою скам'янілістю, який дозволяє виявити позу ембріона у яйці. Скелет розташований таким чином, що череп нахилений донизу, до рівня клубової кістки. Інше яйце овіорапторида з Ганчжоу у Китаї, а це зразок під ім'ям I V P P V двадцять сто вісімдесят три, містить ембріон, скручений таким чином, що череп також знаходиться на рівні клубової кістки. Але цей інший ембріон мав свої особливості пози. Череп у нього спрямований більше всередину до тіла, а не до полюса яйця. Збережена позиція, ймовірно, відображає саме життєву позицію ембріона, а не є наслідком наступних змін під час скам'яніння. У іншого ембріона овірапторида з Монголії, це зразок ем пі сі сто дев'ятсот сімдесят один, череп спрямований до полюса яйця, як і в зразка, дослідженого Стефаном Брусатте, але він знаходиться на рівні перед клубовою кісткою та задніми кінцівками. Оскільки ці три овірапториди знаходяться в яйцях однакового розміру, їхні зазначені відмінності можуть вказувати на рухливість ембріона під час його висиджування. Пози відомих ембріонів овірапторидів важко точно інтерпретувати із двох причин. По-перше, існує дефіцит зразків, особливо зразків непташиних динозаврів з-поза меж овірапторидів. По-друге, значущі порівняння також можуть бути обмеженими, тому що ймовірні впливи розташування яйця, форми його, типу покривів та морфології ембріона. Усі ці параметри можуть суттєво відрізнятися в непташиних динозаврів. Чому так? Про це я відео на каналі Довколаботаніка, на основному каналі. Не забудьте його переглянути, раптом ви його не бачили.
Де були в Тріасі чи Юрі курки, зрозуміло, ніде не було. А от чому з цих часів майже немає скам'янілих решток яєць? Це питання. Ос... Представник овірапторозаврів Бейбейлонг із родини Кенагнатіда має схожі за будовою та формою яйця, але ембріони всередині відомих зразків не збереглися. Зчленовані ембріональні рештки в подовжених яйцях також відомі для динозавра Троодон формозус. В одному екземплярі яйця череп ембріона тісно пов'язаний з зігнутими задніми кінцівками та звернений до загостреного полюса яйця. Ця поза здається найбільш подібною до зразка з пізньої крейдової формації Хекоу на півдні Китаю. Незважаючи на віддалену спорідненість з овірапторидами, є ще дані по завроподоморфу Массоспонділус, який теж відомий з ембріона на пізній стадії розвитку у субсферичному яйці. Поза виглядає відмінною від позиції овірапторидів, оскільки череп розташований біля полюса, а шия згинається в інший бік. Ця незвична постава голови ембріона могла бути пов'язана з наявністю в завроподоморфів яєць з м'якою шкарлупою, яким не вистачало жорсткості, щоб зберегти справжню позу у процесі скам'яніння. Ця нетипова поза голови альтернативно могла бути спричинена рухами, пов'язаними з процесом вилуплення. Цей короткий перелік містить усі наявні дані про положення ембріонів у яйці, які відомі для непташиних динозаврів. Не густо. Поведінка ембріонів перед вилупленням погано вивчена для непташиних динозаврів і вимерлих птахів, які рано відгалузилися від основного родоводу. Проте ембріони сучасних птахів та винятково збережені зразки дають змогу це зрозуміти. Ембріони птахів завдяки своїй унікальній поведінці роблять серію скоординованих рухів, щоб змінити позицію наприкінці інкубації, щоб підготуватися до вилуплення. Ця внутрішньояйцева поведінка складається з трьох фаз – попереднього згортання, згортання та після згортання. У фазі попереднього згортання дзьоб ембріона спрямований в напрямку до загостреного полюса яйця і розташовується між задніми кінцівками та стопами. При цьому спина скручується на тупому полюсі, де знаходиться повітряна камера. Овірапторидний ембріон Y L S N H M нуль один двісті шістдесят шість, здається, має саме таку пташину позу перед згортанням. Інші ембріони динозаврів, досліджені в статті, вказують на те, що подібна поза також спостерігається в ембріонів троодона і потенційно в ембріонах енантіорнісових птахів із крейдового періоду Китаю. Овірапторидна поза ембріона ем пі сі сто дев'ятсот сімдесят один також може представляти фазу передзгортання птахів, оскільки ноги та ступні не так тісно пов'язані з черепом. Через таке нещільне розташування, можливо, його початково і інтерпретували як крокодилячий спосіб розташування ембріона. Під час перших стадій згортання птахів голова зрештою переміщується в положення, де дзьоб і череп спрямовані всередину та до правого крила. У наступних фазах згортання та після згортання дзьоб і голова заходять під праве крило, а потім рухаються до тулуба, де дзьоб остаточно розташовується за правим плечем. У ембріона овірапторида під інвентарним номером I V P P V двадцять сто вісімдесят три невідомо, як розташований череп відносно правої передньої кінцівки, оскільки ця кінцівка відсутня в зразку. Оскільки череп виглядає більше втягнутим у тіло, ніж зразок Y L S N H M нуль один двісті шістдесят шість, то напевно цей зразок знаходився на пізнішій стадії інкубації. Таким чином, обстежені ембріони овірапторидів демонструють пташині пози розташування ембріонів, саме ті, які характерні і для сучасних птахів. Тому ці дані вказують на те, що риса, яка вважалася характерною саме для птахів, тобто рухливість ембріона та характерна пташина поза, виникла задовго до появи птахів. Тобто це не здобуток нових прогресивних істот, а спадок від їхніх предків. Це ж було вже. Так, справді. Точно так само вже сталося з такою рисою, як насиджування яєць, яка виявилась не ексклюзивом для птахів, а ознакою, яка заглиблена в родовід тероподів значно глибше. А якщо ви хочете більше зануритися у природничі науки, не забувайте про полекс, не забувайте про коментар, у якому можете написати щось про будь-які яйця динозаврів. Не забувайте про поширення цього відео до вашої соціальної мережі і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже коли невдовзі. До зустрічі!